Всім привіт!
Це Даринка, їй 22, і вона обожнює готувати великодню випічку. Тут їй 11, 19, 8, 20, і вона так же само любить готувати паски. А це її мама, яка кожного року з дитинства пекла одну маленьку пасочку і кликала, аби я її прикрашала і поклала в свою маленьку корзинку. Мам, дякую за теплий спогад. Сьогодні мені 22, і тепер я вчусь готувати паски з нуля, бо мама тепер передає ту маленьку пасочку нашим меншим дітям. У мене немає одного рецепту, бо кожного року вчусь робити щось нове. От, наприклад, з минулого року мій перший досвід з панетони, от перші паски з бріошного тіста. А сьогодні вирішила затестити рецепти, які є у вільному доступі, вони дуже різні, але від цього мій інтерес лише підсилюється.
Отже, сьогодні печемо панетони за рецептом Вікторії Мельник і пасочки за рецептом Завертайла. Мені особисто, навіть для мого досвіду, супер цікаво порівняти тісто, порівняти результати, розрізи, кількість дірочок в тому тісті. Ну, ті, хто пекли панетони, ті зрозуміють. Взагалі, коли до мене прийшла ідея з цими пасками, я почала з того, що виписала собі повністю техкарти. Тому що так, як це оформлено в інстаграмі, ну, складно мені так розуміти, складно мені готувати по інстаграму, я звикла працювати за техкартами. От, і я собі просто попрописувала все отак от чотенько.
Ну, з Богом. Заміс тіста починаємо первинним етапом – підготовка закваски. В моєму випадку вона є в двох видах тіста, тільки з різними пропорціями. Паски vicky_bakery будемо називати друге тісто, паски хані – перше тісто. Тож починаю робити закваску для другого тіста. Тепла водичка плюс дріжджі, додати борошно і замішати це все насадкою весло. Лишаю при кімнатній температурі в закритому боксі на 3 години. Тим часом майже готова закваска на перше тісто. Її вже до ранку ставлю до холодильника. Через 3 години закваска до першого тіста гарно підійшла, я додаю трохи борошна, обминаю її і ставлю вже до ранку в холодильник.
Знаєте що? Я щойно зрозуміла, що у мене в духовку на одному противні може стати лише 4 пасочки, а порція на паска Завертайло в мене на 6 прорахована. Тому я зараз дружненько сідаю і починаю перераховувати всю цю порцію для того, щоб в мене вийшло не 6, а 4 пасочки. Так от.
Пізнього вечора того ж дня приступаю до другого етапу підготовки начинки. В моєму випадку це замочити сухофрукти, приготувати цукати зі шкірок та апельсинову пасту. Для цукатів ретельно промиваю і вирізаю шкірки з апельсинів, нарізаю дрібним однаковим кубиком, далі 3 рази прокип'ятити по 3 хвилини, додати до шкірок цукор та апельсиновий сік і поставити на вогонь орієнтовно на 1,5 годинки на низькому вогні, їх потрібно до загустіння варити. Для другого тіста замочую в апельсиновому соку сушену грушу та персик. Для першого тіста журавлина та сушена вишня в кавовий лікер з соком 50 на 50. Мама вчила, що паски треба пекти в чистий четвер, тож 5 ранку, четвер, я на кухні, починаю будити сусідів міксером. Замішую тісто. Це завжди дуже хвилюючий етап для мене, тому тут трохи менше знімала, але суть постараюсь донести якісно. Все почалось з першого факапу. Тісто 1. На першому ж етапі, де мав відбуватись автоліз, тобто коли починає з'являтись глютен, мій глютен вийшов як камінь, тому це в смітник і побігла в магазин за жовтком. Отже, друга спроба робити глютен, наче трохи краще, але я не певна, що він має бути саме таким. Трошки м'якший вийшов. Далі я закваску перед тим, як додавати, підживила. Тісто наче й виходить, але текстура мені з самого початку не подобалась. Згідно рецепту, все робила по плану, але щось було, як на мене, не так. Першим етапом був автоліз, борошно, жовток та вода. Далі змішати першу масу і підживлену закваску, додати цукор, окремо розвести дріжджі, теплу воду і трошки цукру, додати це в загальну масу разом з ванільною пастою та апельсиновою пастою. А потім залишки жовтка, сіль, вода і трохи олії для еластичності. А далі накидаю горку сухофруктів і власні зварені цукати апельсинові. І якось треба це все тепер вмішати в тісто, воно дуже дивне, в'язке таке, прям надто в'язке, і красивого глютену в ньому, зрозуміло вже, що немає. Але думаю, ладно, поставлю в теплу кімнату, побачимо, що буде далі. Починаю робити друге тісто. Закваску дістала з холодильника заздалегідь за 2 години до початку заміса. В складі тут є натуральна ваніль, тому добиваю з неї ікру. Тепле молоко додаю до дріжджів, далі борошно, цукор, сіль, красива жива закваска вийшла. Спочатку це тісто потрібно замішувати на мінімальній швидкості, поступово підвищуючи до середньої.
Також варто чистити стінки міксера і перевіряти температуру самого тіста, вона не має бути вищою за 24 градуси. І час від часу моє тісто нагрівалось, тому я його ставила в холодильник і далі продовжувала заміс. Після чого додала масло і продовжила мішати тісто до того стану, коли воно стало гладким і трошки почало вже відходити від стінок. Пройшло декілька годин, час формувати наші пасочки. Я їх відважую і формую кульки так, щоб зверху було натягнуто. Для своїх пасочок я купила гофровані форми з картону, їх потрібно протикнути шпажками, щоб пізніше можна було підвісити на дротиках. Друге тісто вийшло просто чудовим, з ним було настільки приємно та зручно працювати, і на відміну від першого, воно дуже гарно підійшло. А білкову глазур я не дуже люблю, тож готую мигдалеву. Цукор, білок та мигдалеве борошно просто змішати. Але це варто робити прямо перед тим, як вже варто ставити в духовку. Свої пасочки я випікала до 40 хвилин при 160 градусах. З першого тіста паски майже не піднялись, а з другого все вийшло чудово. Йдемо куштувати.
Так, добрий вечір, студія. Сьогодні на зв'язочку Дарина і Назар.
Добре.
Назар тут вперше, тому що треба його трошки приобщати до Ютуба. І ми нарешті доходимо до крайнього етапу цього відео, це дегустація пасочок. От, наперед скажу, що паска, та, що з хані, вона не піднялась в мене взагалі. І тісто таке, знаєте, коли ти до неї торкаєшся, от, вона така прям як пластилін. А паска ця, що від Вікторії Мельник, просто, ну, це хмариночка якась, вона така м'ягесечка. Так, зараз буде Назар з молочком пробувати і казати свій відгук. Хочу попробувати цю, що панетон.
Ну, я цю першу зранку їв, і мені хотілося, щоб вона була просто така. Тобто без всяких родзинок.
Вау!
Да, ця набагато смачніша.
Боже, вона прям як хмариночка на смак.
Так. Ще треба молоком запити.
Шкода тільки, що молоко не з-під корови.
Ах.
Друга паска смачна по-своєму. В ній дійсно дуже багато цукатів, дуже вони сильно відчуваються. Але не на мій смак. Я більше люблю такі повітряні, вологі, щоб там можна було так красивенько відірвати тісто. Робіть висновки самі, а я голосую за панетоне за рецептом vicky_bakery.
9 з 10. 6 з 10.
Букет мамі чи одна квітка дівчині?
Мяу-мяу.